Отже, ще раз нагадаємо, це програма «Доброго ранку» на Польському радіо для України. В студії для вас працюємо ми, ведучі Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І в нашій студії з'являється цікавий гість. Сьогодні це ректор Українського католицького університету пан Тарас Добко. Пане Тарасе, дякуємо, що завітали до нас сьогодні зранку. Дуже раді вас бачити.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякуємо, що прийшли ще раз. І от таке перше питання до вас є. Ми одразу хотів би я коротко представити в ньому ж сам ваш університет, католицький для слухачів, хто може не знає, Український католицький університет – це один з найвідоміших нині в Україні загалом навчальних закладів. Розташований він у Львові і цікавий тим, що от я для себе так виокремив, що не отримує державного фінансування, здійснює свою діяльність за рахунок меценатів і коштом от внесків студентів, і ще й активно розвиває культуру фандрейзингу в Україні. Загалом університет залучив до співпраці понад 20 тисяч жертводавців з усього світу. Мене вразила ця статистика і займає четверте місце в Україні за кількістю партнерів програми міжнародного обміну «Ерасмус». Має аж 140 партнерських навчальних закладів таких по всьому світі. Розкажіть, будь ласка, який нині проект, пане Тарасе, привів вас от до Польщі, чим ви займалися саме в цій міжнародній такій поїздці?
Останні дні тут так.
Насправді декілька причин, декілька проєктів. Отже, ви згадали про активну міжнародну співпрацю університету, і це, очевидно, стосується також Польщі. І ця історія стосунків, вона вже є довгою. Тобто від самого початку створення університету, чи краще сказати, відновлення університету у Львові, бо насправді він був створений в екзилі ще в Римі в 1963 році. Але коли ми відновилися, то одним з перших таких дуже глибоких контактів це було з Варшавським університетом, з професором Єжи Аксером. Пізніше на основі того осередку, який вибудовував пан професор, був створений факультет Artes Liberales у Варшавському університеті, і він активно продовжує співпрацю з Україною. Ми є частиною також цієї співпраці. Зараз відбувається у Варшаві конференція про центрально-східноєвропейські студії, про їхнє майбутнє, яка роль українських студій у Польщі, яка роль полоністики в Україні. І я беру участь у цій конференції. Скажу відверто, що зараз в теперішній політичній ситуації, коли ми бачимо розвиток певний політичний, скажімо, в Угорщині, в Словаччині, який не є прихильний до України, Виникають певні запитання, знаєте, до самого концепту Центрально-Східної Європи, яка протягом багатьох десятиліть сприймалася Україною як такий емансипаційний концепт, що дозволяв Україні відсторонитися від російського впливу. Але ми бачимо, що деякі країни Центрально-Східної Європи, на жаль, підпадають під цей вплив. І, знаєте, одне з питань, яке я збираюся поставити сьогодні на цій конференції, чи не потрібно нам подивитися на дещо інший культурний феномен, явище, а саме Північно-Східну Європу. Тобто не центрально-східну, а північно-східну, куди би входили Україна, Польща, прибалтійські країни, скандинавські країни. Може, так би мовити, настав час переглянути певну ментальну географію. Ну, це дуже важливе, я думаю, цікаве питання загалом. Крім того, я ще був у Вроцлаві. Вроцлав є особливим містом і для Львова, і для нашого університету, бо після повномасштабного вторгнення ми прийняли рішення створити фундацію УКУ у Вроцлаві, по суті, наш осередок, центр. Спочатку це був один зі сценаріїв в разі негативного розвитку подій в Україні, в разі, знаєте, повномасштабної окупації країни, то питання стояло, куди евакуювати університет. І у нас була думка про Вроцлав. Богу дякувати, завдяки нашим Збройним силам і українському народу цього окупації не сталося, але ми не полишили ідею Вроцлавського центру з кількох причин. По-перше, це така для нас платформа для зустрічі з нашими західними партнерами. На жаль, зараз західні університети не дозволяють своїм студентам подорожувати в Україну, так само і викладачам. Відповідно, деякі програми, деякі партнерські проекти, які вимагають наживо зустрічі студентів, вони не можуть відбуватися у Львові, вони відбуваються в Вроцлаві. Це, наприклад, відбувалося з університетом Нотр-Дам американським, з Нотінгемським університетом, з університетом з Канади Макюен. Отже, куди приїжджали до Вроцлава і наші, і їхні студенти, робили спільні проекти, наприклад, досліджували стан українського підприємництва у Вроцлаві, і які є запити, які є потреби. Друга мета – це працювати з українською громадою. Вона є дуже великою в Вроцлаві, вона розрослася після повномасштабного вторгнення. Зараз, кажуть, є кожен четвертий мешканець Вроцлава – це є українець там, чи українського походження.
може, з тої старшої так, діаспори. І дуже є важливо, щоб люди зберігали ментальний зв'язок з Україною, ціннісний зв'язок з Україною, навіть якщо там частина з них чи більша частина з них вирішить залишитися у Польщі, важливо підтримувати зв'язок з батьківщиною. І, відповідно, ми через презентацію різних книг, культурні події чи зустрічі для бізнесу, ми, так би мовити, стараємося цей зв'язок вибудовувати. Ну і третя ділянка цього центру – це є співпраця чи взаємодія з польським середовищем. Це, по суті, така освітня і культурна дипломатія. Отже, для того, щоб ще більше пояснювати Україну, у Вроцлаві, треба сказати, є одна інституція, Колегіум Європи Всходній, яка вже дуже багато років в дусі Гедройця, в дусі Богдана Осадчука, в дусі Чеслава Мілоша, вона здійснює співпрацю з Україною, тобто вона намагається пояснити важливість України і українсько-польських стосунків для Європи, так би мовити, намагається отой вестернізований наратив Європи доповнити східним контекстом, контекстом східноєвропейським. І я думаю, що ми разом можемо доповнити цю роботу і підняти її на ще вищий рівень.
Пане Тарасе, хочу таке невеличке уточнення. Фундація Українського католицького університету в Польщі у Вроцлаві – це не дорівнює філіал, так?
Ні. Ні.
Не навчаються там діти.
Ні.
Це просто таке представництво, яке займається дипломатичними, культурними і таке.
Ні.
Ну, про те, що ви розповіли.
Це щось, так, це щось на зразок.
Так?
Отже, я згадав про УКУ в Римі, і засновник УКУ патріарх Йосиф Сліпий, він ще поряд з Римом створив декілька таких центрів по всьому світу.
Угу.
Це було, наприклад, в Монреалі, це було в Торонто, це було в Чикаго, в Філадельфії, це було в Буенос-Айресі, це було в Бельгії, це один з них був в Лондоні. На жаль, більшість цих центрів припинили своє існування. Залишився, ми, так би мовити, врятували і розвинули один, це є в Лондоні. Зараз в Лондоні існує Український інститут, який є філією УКУ, але філією в значенні не для проведення повноцінних дипломних програм, а справді для роботи з британською публікою передусім. І він проводить фантастичну роботу, там є також курси української мови, коли почалось повномасштабне вторгнення у співпраці з деякими британськими інституціями, вони певний час проводили і курси вивчення англійської мови для вимушених переселенців, які приїхали до Британії. Вони проводять кінофестивалі спільно з музеями лондонськими, проводять виставки на українську тематику, ставлять вистави по Лесі Українці в театрах Лондона. Отже, дуже велика діяльність, якою ми випередили, по суті, те, чим зараз займається Національний український інститут, який був створений там декілька років тому в Києві, який має в Берліні вже свій осідок і планує далі розширюватися.
Угу.
Ми вважали, що культурна дипломатія, пояснення України світові, яке виходить просто за рамки газетних заголовків, тобто йде в глибину, воно є дуже важливо. І ми бачимо, що брак цього розуміння був також з однією причин, чому сталася ця війна. Отже, зокрема, на Заході потрібно ще докласти багато праці, щоб західна наукова думка відмовилася від нав'язаних Росією стереотипів про регіон, децентрувала свій погляд, не дивилася на наш регіон тільки з перспективи Москви, а, так би мовити, відкривала і бачила його оригінальність, його цінність. А для цього треба дуже багато ще працювати.
Ну і ще таке питання от щодо стипендій ваших. Університет започатковував стипендії на честь героїв, на честь пам'яті, зокрема, про студентку католицького університету Дар'ю Базилевич, її маму Євгенію і сестер також. І от спільно з батьком Ярославом Базилевичем і Національною скаутською організацією «Пласт» також започаткували сталий стипендіальний іменний фонд навіть. Кого ці стипендії будуть підтримувати і хто може на них претендувати?
Може, я, знаєте, щоб це пояснити, я дві речі згадаю. По-перше, в університеті є на даний момент 118 студентів і 36 працівників, які чекають на повернення своїх рідних. Тобто дехто з найближчих зараз є на фронті, воює, служить в українському війську. На жаль, також так сталося, що 33 особи з нашої спільноти загинули. Загинули або безпосередньо як військові на війні, або стали цивільними жертвами російських ракетних ударів. Цивільними жертвами це стала одна наша студентка і донька, яка загинула в Харкові, в тому відомому, коли поцілили в епіцентр і зруйнували. І, власне, ви згадали про Дарину Базилевич, яка загинула 4 вересня зі своєю мамою і двома сестрами. І ми для себе, знаєте, сказали, що дуже важливо загалом не тільки для нас, але й для України мати різні способи такого гідного вшанування цих людей, щоб пам'ять про них зберігалася, щоб те, в що вони вірили, не було втрачене. І в нашому університетському середовищі ми подумали, таким способом є створити ендаументи, тобто це так звані сталі чи залізні фонди, які інвестуються, які працюють і відсоток, так би мовити, заробляють якийсь певний відсоток, який можна щороку вкладати в студентську стипендію. По суті, це є вічні фонди. Отже, якщо, так би мовити, людство буде існувати і буде, так би мовити, працювати для миру і для розвитку, то ці стипендії мали би існувати стільки, скільки існує університет, і нагадувати нам про цих наших героїв. Відповідно, під кожного випускника і під кожного студента, який загинув, створені ці ендаументи. Кому вони будуть служити? Студентам. В нас 52% наших студентів отримує в якійсь формі фінансову допомогу від там 30% до 100% покриття вартості навчання річного в університеті. І, знаєте, якісна освіта коштує недешево. Війна дуже сильно б'є по економічній спроможності українських родин. І я, знаєте, можу дуже з такою вдячністю і навіть гордістю сказати, що попри війну український бізнес і українські жертводавці, зокрема, продовжують якби розуміти цінність освіти і підтримувати. Ми дуже переживали, що впаде з війною, знаєте, люди багато жертвують на війну і цілком справедливо, що може впасти підтримка університету. Ні, люди, знаєте, продовжують підтримувати і переважно, власне, стипендіями, розуміючи, що талановиті хлопці і дівчата, незалежно від свого економічного становища, повинні мати спроможність отримувати якісну освіту.
Я думаю, що ті, хто захоче задонатити на ваші ці фонди стипендіальні, вони зможуть знайти всю інформацію на сайті, так, Українського католицького університету. У нас не дуже багато часу залишається на нашу розмову, але я хочу поставити вам, мені здається, таке важливе питання. Статистика зараз свідчить, що дуже багато дітей не вступають в українські виші. Я мама доньки, яка цього літа, вона дуже хотіла до вас вступити в Український католицький університет у Львові, але так склалося, що вона вступила в Варшавський університет. Не буду пояснювати, так, причини. І таких дітей дуже-дуже багато. От як ректора це хвилює вас? І на вашу думку, як можна запобігти у цьому відтоку студентів?
Отже, цього року, дякую за запитання, воно дуже слушне. Цього року до нас вступила найбільша кількість студентів за всю історію університету. Отже, і для нас це не просто ознака довіри людей, але, власне, те, що університет також, даючи дуже якісну освіту, фактично він служить таким магнітом для молодих людей і зупиняє оцей відтік талантів з України. Я думаю, що це, в принципі, місія кожного університету. А для цього не можна мати компромісів щодо якості. Бо насправді за таланти, як ви правильно сказали, українські університети зараз конкурують не стільки між собою, скільки з західними університетами.
Угу.
Без сумніву, щоби є багато, так би мовити, способів. Один зі способів – це є посилювати якби глобальний досвід студентів в Україні. І це не є просто, особливо для мужчин, бо складніше є якби з виїздом. Зараз міністерство, в принципі, пішло на зустріч і дозволило семестрове стажування також для хлопців, студентів. Але якщо ми будемо через тісну міжнародну співпрацю підтримувати зв'язки з хорошими західними університетами, це дозволить студентам в Україні отримати оцей глобальний досвід. Я наведу просто один короткий приклад. Ми маємо співпрацю з Нью-Йоркським університетом, вони, які мають центр відповідального штучного інтелекту. Наші студенти стають молодими дослідниками в командах дослідників з цілого світу, які співпрацюють з тим університетом, це є з Оксфорду, з Единбургу, з Франції, з інших американських університетів. І вони стають членами цих команд і працюють над певними дослідженнями, перебуваючи в Україні. І вже мають публікації дуже високого рівня. І вони, уявіть себе молоду людину, я коли вчився математиці в Україні, я би міг тільки про таке мріяти, розумієте, які вже мають публікацію, які вже мають хороші дослідження, і вони, перебуваючи, так би мовити, в Україні, це можуть робити. Це дає їм, так би мовити, впевненість, що навіть перебуваючи в Україні, вони не мають обмежень.
Дуже дякуємо вам за те, що от за таку цікаву змістовну розмову. Набагато більше питань у нас до вас є.
Так, дуже хотілося про багато що поговорити.
На жаль, ефір обмежений, але я сподіваюся, що не востаннє ми маємо нагоду з вами поговорити на такі важливі теми. Взагалі дякуємо за те, що приїхали до нас і прийшли, і бажаємо вдало провести всі конференції, які заплановані, і всі заходи також.
Щиро дякую, дуже приємно.
Нагадаю, гостем програми «Доброго ранку» з Польським радіо для України був Тарас Добко, ректор Українського католицького університету, який працює у Львові.